Родичі, всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця. Вчора нічого не работало, завтра нічого не работає, в неділю нічого не работає. То есть все закрито. Но з хороших новостей работає барахолка, поэтому я спішу бігом на металоприйомки. Сейчас нагребемо якийсь железяк, в неділю з вами обов'язково їдемо продавати, так що це стопроцентно, даже не обсуждається. З вас підписочка, лайк, пошли подивимось, що ми сьогодні купимо. Не знаю ще вообще, що ми купимо. Сьогодні прийомки працюють не до вечора, по-моєму, до 2 чи до 3 часов. Зараз все узнаємо, все подивимося. Погнали! Дивіться, яка штука. Тут невеличка прийомка, тут дядько все інтересне отлажує, в нього можна щось купити недорого. Дивіться, яка. Ай, акуратніше, що це таке? Щось тихо, тихо падає. Дивіться, які таблички. Щось інтересне. Тут всякі схеми, куча переносок, там сверла, тут все шурики, це все на продажу. Надо просто узнати, що по чому і як воно йде. Вон леркодержателі бачу, замки. Ой-ой-ой, клас. Всякі коробки, рукавички. Также предлагаю вашому вниманию подивитися, плати всякі достають з телевізорів, я не знаю для чого. Наверно, кудись їх, <laughs> курва. Да, от переносочки пішли, от дивіться, скільки всього це все отложено. То есть другі прийомки таке в основному все викидають. Ну, то есть їм здали, вони його раз, два, три обналічили і забули. Ключі, спрашивав, дядько не продає, каже, поки йому самому надо. Хоча ті головки прикольні, дивіться, які. Зараз спросим. Два акумулятора і такий шурик 50 злотих просять з цим, з кейсом. Не знаю, дорого чи ні, ще не дивився. Тут теж каже, щось на спродаж. Наждак, це теж їм здали, но цей не продається, цей теж насос не продається. Курва. Отаку от штуку за 30 злотих продають. 4 ампера 12 вольт. Це, кажуть, безплатно можна взяти. Значить, дивіться, домкрати не працює. Не знаю чого, ну, провіряти його теж немає смысла справляти, тому що нічого не стоїть. От була бензопила, теж її здали. Ну, теж вже видно, що все, кончили її. Забрав зарядку, забрав замочок і забрав ту кольцо. Не знаю для чого. Ну, та там зарядка сама є, чого не взяти. Ну, сам блок теж щось стоїть денег. Нет, собі оставлю. Не можу пройти мимо Каріфура. Я кожен раз заходжу, беру таку штуку. Я квас люблю з усієї сили. Він мені сильно нравиться. Це Літва делає, ну, доволі таки, як по мені, непоганий. Я гурман в цьому ділі. Класний, щось нам стоїть, щось 6 злотих чи менше. Вообще супер, йому лайк такому квасу. У нас виходить вже слідуючий день. Написав мені підписчик, є, каже, в нього ботинки якісь нові, робочі, жалко викинуть. Каже, хочеш, приїдь і забери в Вроцлаві. Чого нет, завтра буде барахолка, так що ми з усієї сили підготавлюємося. Дядько Артур нам подгончик зробив, ви подивіться. Дві пари обуві, ще якісь штани. Обувь, сказав, одна повністю нова, другу один раз обував. Ну, нас то це не волнує, ми все одно будемо продавати з усієї сили. Він це знає, сказав удачі, так що йому велике спасибо. Бачите, ви мені кажете, йди на завод. На заводі таке дають, а потім здавати треба, а тут безплатно дають в Ютубі. От клас. Шучу. З цього ми заработаємо максимум чуть-чуть. Та нічого, нормально, вже до мільйона буде ближе. Я вже вдома, зараз я вам покажу, що будемо продавати на барахолки. Як ви це будете бачити відео, вже я должен стояти на барахолці, вже бабки должны шелестіть, так що поїхали дивитися. Перше, що я вам хотів сказати, телефон стоїть своїх бабок однозначно.
Реклама, не реклама, ну чого нет, 150 баксів. По ціні павербанка, телефон, дивіться який. Поїхали далі, тепер будемо роздивлятися з вами, що будемо продавати. Дивіться, які бути 45 розмір. Не знаю, на <clears throat> 30 злотих вони мені похожі точно. 30, а там може потім буде дешевле. Класні шкари. Следующі, подивіться, які класні. Минуточку. Ці, значить, абсолютно нові. 44 розмір, такі от ботинки. Дядькові великий лайк від мене, спасибо огромне. Кстати, хтось мені писав на Facebook, я тоді продавав, помните, ботинки, він каже, в мене є ботинки. Я кажу, а що там, по чому? Кажу, ну я тобі по 30 злотих їх віддам. Я йому кажу, а нічого ж їх вообще по 15 попродавав. А, каже, я не бачив. А, він мені по 30 продає, щоб я продав по 15. Ну, якось так бізнес должен бути. Це поганий бізнес. Также тут у нас виходить куча спецовки. Я подоставав, чесно, на себе не міряв. Тапочки. Тапочки со свалки, вони нові, абсолютно, я не знаю, їх поставили, їх, естественно, простірнув. Отдельно у мене там є спеціальна это, простиня, не простиня, это наволочка, я туди їх раз-два постирав, кучу порошка влив, всі діла. Це Сашкові надо, помните, манометр колись продавався. Кстати, советский за 5 злотих ніхто його даже не забрав. Новий. Візьмем Сашко і забере собі, йому надо. Следующая звезда хіт-парада. Це ви якраз вже бачили його зарядне устройство, куплене за 20 злотих за цим двадцаточка. Замок, кстати, тоже інтересний, старенький. Made in Poland. З ключиками взяв, хай буде, попробуємо там за якусь трояку його продати. Подоставав всі коробки, це вже я освободив, ця буде поменше. Тут домкрати два штуки, один такий подкатний, цей вже ми давно відбили, він просто вдома лежав з прошлих відео, це все вже відбите. Оце куплений цей домкрат, там домкрат потім покажу, ті, що були на прийомки в останньому відео. Тут ще один домкрат, пепельниця, всі ці діла. Це було 36 злотих за два домкрата і за пепельницю. Тоді зарядку ми забираємо 20. Там один ящик я ще наложив те, що з прошлих відео, все, що відбите, але не продалося. В общем, 56 злотих і оця от штука. Оця і оця. Куплялась вона, ну чесно, не знаю, щоб не збрехати, ну хай буде. Та ну я навіть не знаю, скільки її. Хай 14, щоб нам було удобно считати, 70 злотих все вместе буде. Тут <clears throat> з комп'ютера всякі штуки, там пару койде процесорів є. Там теж вилочка, транзистори позолочені. Нема куди мені це все дівати, треба все його скидувати. Все, конець фільму. Починаємо торгувати по-серйозному. 70 злотих, весь базар наш нам обійдеться. Все, це точно. І ще плюс, я так думаю, потім покажу, що соточку ми ще з вами візьмемо мелкими деньгами на здачу. Родичі, в общем, дивіться, ситуація яка. Я хотів вам поснімати багато відео, но тут виходні, нічого не працює, поэтому я заїхав на одну металоприйомочку, більше не було що зняти. Вам треба щось показати, з вашого дозволення. Тут багато накопилось коментарів інтересних, я просто обязаний вам їх в якійсь юмористичній, може, формі, я не знаю, може, вместе посміємося, може, щось об'ясню. Давайте, поїхали. Перший коментарій, кстати, читаю, да, свої ж коментарі.
Наполеон пише: "Как я предполагал, отсутствие бизнес-плана приведет Витальку на доставку". А з чого ти взяв, що мені це мішає, наприклад, добиватися успіха? У мене є вечором свободне время. Я в 6 часов, 7 часов я свободний вечора. До 10, до 11 я вже мальчик взрослый, можу виїхати, поработать, якусь копійку заработаю. Так ми швидше дійдемо до мільйона, или я не прав? Ну, це ж логічно, а так я просто нічого не делаю, відео там посклепував, з ким сижу, балакаю. А за це время ми можемо заработати якусь там сотню другу, може, не знаю скільки, якраз вам все це покажу. Ну це ж логічно, а так буду просто лежати і ждати следующу барахолку там или поки на металоприйомку. Так що доставка — це именно ще одна ніша, де можна, я думаю, що-нибудь подзаработать. Мільйон, може, там не заработаєш, ну до мільйона ми все равно з вами дойдемо. Рекламами, ютубами, барахолками все равно ми дойдемо. Платя налоги, не платя налоги, це вже зовсім друга історія, але все одно він у нас буде. Це я вам, ну, сказав, буде, значить буде. Тоді Коломоєць Михаїл, я думаю, ви його знаєте, це той чоловік, який займається прицепами, десь, може, вам ссылку оставлю внизу, пише мені про цей телефон, продай його на барахолки. А, та щас, а айфон я тоді чим буду заряджати? Продать телефон, потім купити пауербанк і заряджати телефон. Це ж нелогічно. Так, з нього можна позвонити, всі оці діла. Да-да, почитайте в коментарях. Следующий комментарий, це вже там, де я розказував про Германію, де я жив. Тут пише Андрій 7488. Вам привіт теж. Я об'їздив пів Європи, Польща найоптимальніша країна для славян і роботи багато, тому вибрав для проживання Польщу. Я скажу більше, я проїхав не тільки Європу, Шенген теж. От тут саме оптимальний для мене, я не знаю, кожному своє. Для мене тут саме проще. Чого? Барахолки, металоприйомка, є де розігнатися. Також ще саме головне, як я вам колись казав, це те, що мене понімають. Да, я може там не суперспеціаліст, але я можу об'яснити те, що я хочу, а не мені треба за ручку брати переводчика, 25 євро платити, щоб він прийшов, сказав, що мені треба. Ну це ж, а з телефона ніхто не хоче читати, отак от. Поэтому я тут, ну от так воно є. Це не невеличкі, да, може, зарплати не мільйони, ну все же. Все недорого. Вчора пішов, там набрав продуктів, я вам не знімав. 25 доларів це мені 3 дня, наверное, їсти буде. Да, це там я щось приготовлю, тому що треба MacBook. Уже бачите, світ нормальний, уже що-нибудь починає, пардон, проясняться. Поэтому надо трошки підекономити, щоб собі взяти нормальний ноутбук, щоб я вже мог що-нибудь красивенько вам слаживать. Звук уже я десь там снимал по вітру, хорошо работает. Освещение есть MacBook, и начинаем по-серьезному работать. Оцей коментарій, він мені просто нравиться. Дивіться, в Польщі роботи повно, головне бажання, це Микола пише. Так отого бажання, якщо не сказати більше, в тебе немає зовсім. Братан, назви мені хоч одного чоловіка, який заработав нормально денег, не зарплату получав, а денег заработав, це дві різні вещи. Работає на обичній роботі, строителем самым обычным, ну там десь на стройке, на заводі хто заработав по 12 часов. Там ж максимум, що заработать можна, я це казав теж неоднократно, отакий геморой, як кулак, не більше. По стройкам я колись работав, я приїжджав в Польщу по безвізу, колись работав на стройках, девятиэтажне здание железне, і ми там проводку розтягували. Холодина, дождяка, везде сквозняки, ну воно просто каркас вигнали, а ми там должны були проводку ложити. І ти як щур бігаєш по тому зданню туди-сюди за ту 1000 доларів, це ми вже проходили. Поэтому, ну, назви, напиши мені в коментарях, ти, може, там, чи ще хто-небудь, напишіть, хто розбагатів, работає на обичній роботі. Напишіть мені, наприклад, Віталька.
Чого ти не хочеш займатися відеомонтажом? Чого ви мені таке не пишете? А мені це нравится, відеомонтаж якийсь. Я побачив, що людям це інтересно. Я хочу улучшити качество відео. Зараз вже бачите, потихоньку починає прояснятися. Осталось, я ж кажу, MacBook, і я починаю потихоньку вчитися, бо на моїй Годзілі це просто нереально. Він вже сам еле включається, це онанізм уже, а не комп'ютер. То так, YouTube там якийсь включить, просто подивитися урок. Надо нормальний ноутбук. Нормальний ноутбук стоїть беушний, 1000 доларів, це MacBook на M2 процесорі, M1, M2. От 500 доларів і вище. Я не можу просто за місяць купити світ, телефони, камери, мікрофони, тут за все заплатить, сім'ї помогти. Ну, в общем, це просто нереально. Поэтому і мільйон теж я за місяць не можу заработать. Це теж просто почти нереально. Якщо тільки не мільярдер би був, тоді б це було реально. А так, з маленького оборотика це дуже важко. Ну, постепенно ви ж бачите, що щось улучшається. Значить, поддержіть мене. Ні, треба якусь гадость написати, якийсь там подковернуть мене, показати, який там спеціаліст. По-любому ж самі на завод ходите за 5 тисяч і мене жизни починаєте учити, що правильно делать. А, ще там десь, я ще цей коментарій не знайду, але там суть була яка. Пише, що ти хочеш всю жизнь кататися по Європі за наш счет, типа, що ти нас заставляєш бабки, де кого я заставляю платити, що ви городите, прекращайте. Я хоч раз десь сказав, дайте мені денег, там, як некоторі, дайте мені денег, бо я вам відео не можу сложити. Я можу сложити, я найду як. Якщо не буде даже света, я піду десь, от, підключуся, я все одно вам сложу. А якщо інтернету не буде, піду в Макдональдс вам загружу. Ну, а так от унижаться нет. А доставку підемо все одно, трошки ще з вами подзаработаємо, щоб до мільйона ще швидше дойти. First One пише, бо ти жив у Німеччині, халяви немає. Жив в Бельгії, теж халяви немає. Зараз в Польщі. Я тобі зразу скажу, що тут теж немає халяви. А я тобі скажу зовсім друге, дружочок. Дивися, я сюди приїхав, тому що тут її дійсно немає. В тих странах вона є. Там є пособія, там тобі дадуть комнату, за тебе все будуть платити, будуть тебе носити на ручках, понімаєш? А я так не хочу, я хочу своїми руками заработати, мені це не інтересно. Давали мені бабки, і що, я таких денег не хочу, я хочу їх сам зарабатувати. Для того я шукав роботу. Ну, не получилось, тут получилось, значить, будемо тут пробувати. А то це понаписують, там халяви немає. В Бельгії 1500 євро дають, дружок. Приходь чувство, 1500 євро. Це такі деньги ти тільки можеш в телефоні побачити, написати 1500 євро. От, там є халява, я халяви не люблю. Якщо любите, пожалуйста. Мене спрашивали, де є халява, от Бельгія, їдьте. Подаєте собі на біженство, собі живіть. Ну все, хто хоче, що я можу зробити? Я так не хочу, поэтому я тут, а тут немає. Тут мені нічого не дають, тут я своїми силами все. Із-за цього мені приходиться працювати, мені це дуже нравится. Да, це все робота. Вас юморить, наприклад, вам це теж робота. Попробуйте, кому кажеться, що все так просто, записав відео, виложив, все те подивились, ти мільйон тобі скинули з Америки. Отак от скидують, а не мільйон. Опять же, я не знаю, якщо ви до сих пор дивитесь, ну трошки побалакаємо, тому що тут же накипіло, тут именно аж телефон цей вже даже розривається, он гріється від коментарів. Працювати в Германії не хотілось, мова не йшла вчитись, це все бажання. А от Польща, да, супер, пішов собі на заводик за 23 злотих і маєш собі щастя. А тяжкі роботи, то не для нас, навіть якщо там більше платять, ти правий. Іди ютубом займайся. Да, ти пішов, ти отработав, ти ні від кого не зависиш, тобі не кажуть, куди тобі йти, що тобі делать. Пішов на завод, отработав, получив. Вот тобі Польща. Тут быстро, з одної роботи вигнали, не понравилось, знайшов другу. Все, тобі ніхто не указує, хто що делать, понимаешь? От в чому дело.
Хоч більше, работай більше. Ну що я не прав? Я от хочу, я піду на доставку, тому що мені мало, надо більше. Ну, хочеться мені більше, я не знаю. Якщо хочеться, я буду їздити, нема в чому нічого зазорного. Даже скажу вам більше, ми будемо їздити з вами не на обичному велику, чи не на електро, на обичному велику будемо їздити. Вообще немає нічого страшного, якраз жирок трошки розтрусим. Такі всі умні, ви просто розумієте? Я не хочу нікого обідати, не подумайте ні в коєму случаї. Просто люди пишуть, аби щось написати, чи я не знаю, чи мене зацепить. Мене вже таке важко зацепить. Це у вас дуже рідко виходить, там ото раз було, це за скільки, за 5 років, що мене хтось там якимсь коментарем зацепив. А так, ні, не страшно. Можете написати щось погане, але лучше щось хороше напишіть, бо вже і так поганого в житті, що у вас, що в мене, я думаю, хватає. А, забігаю наперед, скажу, ми скоро з вами переїжджаємо. Це так, поэтому я понагружав цілу кучу коробок, просто гори. Ну, я вам все завтра покажу, це за один раз я все не заберу. Потім на барахолки все порозлажу і покажу. Просто буде куча коробок у нас, куча одежди, все, плат буде ціла куча, все це буде продаватися по чому-небудь. Все, що не продасться, наверное, його скинем і потім будемо набирати вже не желізо, а щось намного інтересніше. Упендарь пише, хто не знає, хто такий Упендарь, пошукайте в Ютубі. В Германии самый большой публичный дом, вот бы туда сходить пошпермюлиться. По поводу цих домів, раз я, короче, йшов, там в Хільдешеймі є, він красний дом, я десь фотографії, я не знаю, на кампі може пошукати, десь вони є. Ну, не суть, дом красний, здоровий, куча, ну ви самі розумієте, хто там, всі вікна підписані. І щось я йшов з автовокзалу чи на автовокзал йшов, не знаю, чи щось скуплявся, ну не суть. Іду, в общем, і там одна жриця любві виглядає з отакими двома бідонами, ой, пардон, щось впало. З отакими двома бідонами, що аж подоконник прогнувся. Я гляну, у мене аж, короче, все, у мене все пропало, все, що холодно, я побіг бігом додому, я іспугався. Ти що? Я думаю, це ще за таке гроші хтось платить, це треба бути вообще, ну, неуравновешеним, так що Упендар, не шали. А оце мій просто фаворит. В нього Юрій Гагарін, в нього щось, ну, це не в обіду сказано, ну правда, він там то за пробки, ті, що в задницю вставляється, інтересується, де вони. В общем, я йому відповів, що вже її забрали, так що хай ізвиняє. Но діло не в тому. Пише мені інтересний коментарій. Півроку лежав в Германії, луньок на печі, їв калачі, дурного про роботу в голову не брав. Походу сказали, або йдеш працювати, або знімемо пособію з хостела копняк під сраку. Бомжувати в Польщі дешевше. К чому це взагалі ти пишеш? Якби я захотів, там би до сих пор сидів би, мені б давали якісь там 560 євро і все. Нічого б не делав би, я хочу работать, напоминаю. Я приїхав работать, мені надо бабок заработать, а не сидіть просто. Я, ну, не привик я так сидіть. А що я там лежав півгода, тому що я кажу, шукаєш роботу, тобі всі откази. Одному пишеш, другому, третьому отказ, отказ, і лежиш, руки просто опускаються, спать хочеться, нічого не ділається. Не знаю, і воно все так накипіло, що раз, два, три, і конечна точка, Польща на роботу за 23 злотих на LG. Ну а що я сделаю? Так надо, значить, було. Все, що не делается, все делается к лучшему. Ви со мной согласны? Ну що, нет? Вообще ни про що не жалію, все чітко в нас. Може, ще якийсь інтересний коментарій, Гагарін. І на твоєму місці я сходив би, этот, бо пишеш, буває таку херню, що чесно, ну, щось є. Тоже по-любому десь за 5 тисяч работає охранником, десь сторожує і розказує мені, як правильно, ну, юморить, щось там весело йому. Тому що времени багато, в мене не хватає времени, я нікому нічого не пишу гадості. Ну, буває, вам успіваю відповідати, коли є время.
Тоді знімав відео про машини. Сразу скажу, що буде два відео про автомобілі. Там теж з інтересно з ценами, будуть недорогі, все побачите. Знімав, не все розказував, всю інформацію. Я зрозумів, що вам надо пробіг, год, бензин і скільки сил, по-моєму, мотор. Так і буде в следующих відео вже далі. Я все читаю, що мені пишете, вспіваю. Пише Віталій: скидаємось по 20 злотих родичу на смарта. Не, спасибо, не надо, если мені надо буде смарт или якась машина, я зараз піду і куплю. Поки місць немає необхідності, я ще не готовий, в общем, ще до цього я не готовий шага. Надо, як я вже настроюсь, тоді беремо нормальну машину і будемо з вами кататися. Коли настроюсь. Ще поки місць він вийшов, автобус сів, ніяких проблем. Знімав відео про барахолку, пишуть, що вітаю з продажами, не нав'язую, але можливо якийсь невеликий стіл для дорогих речей, бо покупці в більшості вже не молоді, нахилятись, присідати важче. В общем, дивись, братан, по поводу стола. І так куча коробків, якщо ще стол, це мені вже КамАЗ треба буде купляти, ну поки місце ще рано. І на полу нормально, як люди бачать невеличку ціну, вони там аж падають, так що все, не волнуйся. Все чітко. Якби прям треба був стіл, що аж горить, уже був би стіл, повір мені. Следующий коментарій Дмитрий Строянов якийсь пише. Якщо не так фамілію сказав, извиняюсь. За позитивний настрій плюс, але, на жаль, завод чекає на барахолках за місяць, якщо 1000 чистими заробиш, то повезе. А за що жити, квартиру оплачувати, харчуватись? Напоминаю, у мене брат бухгалтер, я считаю дуже хорошо. То, що я там відео, може вам щось кажеться, що я погано считаю і розказую. Ви попробуйте на камеру, я ще просто, ну, не привик я так стоять там руками вам дирижувати. 1000 я согласний, це мало, но можна зарабатывать намного більше. Я для цього і виїжджаю на барахолку, мені треба знати, що купляють. Понімаєш? Я не знаю, от штани я взяв, їх куплять чи ні, я їх ще ні разу не вивозив. Якби я знав, скільки вони стоять, я б вже знав би, скільки з цього заработаю. Я просто не знаю, за скільки їх должні купити. Якщо я завтра їх поставлю 10 злотих, заберуть, в следующий раз я буду знати, що за 10 вони уйдуть, я поставлю 15. Це вже буде більше. Всього було 3 барахолки, це була у нас, виходить, четверта барахолка. Підожди, всьому своє время, братани, все ми успіваємо. Мільйони так просто не зарабатуються. Вам це смішне може слово мільйон, чи я не розумію. Опять з пустого в порожнє. Ріелтор 3000, нік такий, пише. Ох, не втрачай життя на це, йди вчись, бери якусь працю і перші 4-5 років ставай профі в чомусь. Барахолка тебе може бути як хобі, тільки тримайся. Ну от з чого ви опять взяли, що от тільки профі може заробити денег, якийсь профі. Не вообще, це неправильно. Ви собі вбили в голову, що тільки надо бути профі якимсь. А чого ви думаєте, що в Ютубі не можна денег заработать, на барахолки нельзя? Там приїжджають спринтера нові, ви не бачили, я вам просто не все знімаю, тому що, ну, койде є такі міста, де я не можу зняти, там може музика грати чи ще що. Приїжджають нові спринтера по 2 мільйона, наприклад, гривень стоїть він, ну це якщо вам перевести на гривні, там, или 50 тисяч доларів. Витягають кучу ящиків і продають. Чого вони не йдуть на завод, не працюють? Тому що вони на цьому зарабатують. Надо бути спеціалістом в своїй області, надо займатися те, чим вам нравиться. Мені нравиться YouTube, я цим займаюсь. Мені нравиться продавати, я продаю.
Правда, ще не знаю, чи мені нравиться кататися, от якраз проїдемося, і я побачу бабки і скажу вам, чи мені це нравиться, чи ні. Ну, я думаю, що це буде намного лучше, бо ніякий Вася з LG чорт ніякий не буде казати і розчесувати, що тобі треба делать. Типа менше за тебе сопля буде тобі там именно замолажувати, розказувати, ага, щас. Тут ти сам собі будеш начальник, це вже хорошо. А то сразу, у мене є УДТ, я получив, і що, почав писати, опять, надо опыт, надо ще що. Можна, конечно, на УДТ без опыта десь набрехати, що в тебе є опыт. Я дивився, десь хтось на 13 тисяч доларів перевернув в складі, поэтому, ну, зачем це делать? Мені це не сильно нравиться, понимаете? Я хочу заниматься вот. Мені це нравиться, я люблю балакати. Я став читати трошки більше всякої літератури, як в мене є время, в мене зараз його не так багато, але воно є. Трошки якісь статті став читати, щоб в мене річ була умна, грамотна. Я в процесі, от мені хочеться в цьому направленні розвиватися. І відеомонтаж. Відеомонтаж, барахолки, YouTube, металоприйомки. Нравиться мені. Да, я тільки що виносив железяки, там всі перебирав, все грязне, пішов руки помив, мені це нравиться. Вам оце вбили в голову, надо бути спеціалістом. Я хочу бути в цьому спеціалістом, щоб ви потім сказали, а от надо бути спеціалістом, як он Родич є в Ютубі, отак. О, до цього треба стремитися. Также пише Натан Плеєр, от жовтенька там, это, Родич, все супер, але бінокля продав даром. Можна було продати за 70 злотих з льоту. Дивіться, по поводу бінокля, ви його побачите ще в відео, десь в мене там є про барахолку. Його дядько там до сих пор і продає на цю барахолку, він його принесе продавати. Він його продавав за 80 злотих. Мене купив за 40, продавав за 80. Ніхто його, естественно, не купив. Я к чому це? Я знаю, як треба продавати. Треба продавати раз, скинув і в слідуючий виїзд нового набрав товара, а не оце одну железяку і з неї три шкури дерти. Так я і буду просто возити одну ту саму железяку, це нікому не буде інтересно. Ну це ж логічно. Так я її купив за 10, продав за 40, дядько ще накине на неї там 30-40 злотих, теж заработає. Не треба жадничати, запоминайте. І це велике, кстати, це діло. Якщо ви не будете жадничати, це буде нормально. А оце там труситься над нею, ой, там можна було більше прижати. Ну, можна було. Зараз б вона в мене була вдома і не лежали в мене злоті в тумбочці, як казав Яник, де береш гроші з тумбочки. Последній коментарій на сьогодні. Кстати, напишіть, якщо вам нравиться такий формат, я можу вам записати якісь самі інтересні повибирати, бо це я зараз на ходу і стою, чесно, їх вибираю, що вам розказати. Пише Серг Марк 7361. Молодець, 100%. Роби свій бізнес, не хвилюйся, що пишуть негативні деякі люди. А, пишуть негатив деякі люди. То вони тобі заздрять, успіхів, процвітання. 15-16 лайк від мене там я йому поставив. Це засвідчує этот, тому що колечко світе. Вот. Ви праві, люди, естественно, що завидують. Знаєте чого? Тому що, дивіться, вам так кажеться, що це все просто. От ти вийшов, сняв відео, все, загрузив YouTube, получив бабок. Ні, це вовсе все не так працює. От візьміть себе для експерименту, нікуди не вилажуйте, просто візьміть, зніміть, розкажіть, візьміть собі що-небудь на камеру, і потім подивіться, як у нас вийде. Це не так просто. А ще плюс добавте, якщо ви будете загружати відео, як вас почнуть дивитися люди, будуть вам писати всякі гадості, ви зможете, не всі просто таке можуть видержати. Я вже привик. Поначалу, да, воно там цепляло, якийсь там козьол, там напишуть матюк якийсь, ну, матюки ви не бачите, тому що їх YouTube сам ховає, якщо він читає цей коментарій поганим, це не я делаю. Я один раз тільки чи два всього за все время удаляв коментарі, бо там именно за живе цепляли. Ну, короче, не по темі. Не суть. Це все не так просто, як вам кажеться, що от сняв і тобі бабки починають сипатися з неба.
Если YouTube не заниматься, він просто на вас забиває, ваші відео нікому не рекомендуються, вже таких багато каналів є. Знаєте, що ішли, йшли, йшли, потім забросили, а потім восстанавливається, воно вже тоже конец фильма. Поэтому нельзя, надо, якщо занимаетесь, надо заниматься чимось одним. Вот YouTube, я вам буду показувати, як можна заработать, що можна заработать. Ще мені пишуть, що Ігор Кот є такий, хто не знає, може подивитися, він теж виїхав. Знімав він відео про Германію, кстати, теж десь він зараз в Австрії, там показує, як в фонтані скільки можна заработать, як мелочь пособирати, ці всі діла. Я не знаю, чи вам таке інтересно. Я думаю, ми тут би могли з вами ще інтересніше би що-нибудь снять. Например, я ж кажу, смоделировать якусь ситуацію, що я приїжджаю, например, в Польщу, мене ограбили, і я вообще з нульом, просто показати, як можна заработать на еду, там всі ці діла. Якщо вам це буде інтересно, то з помощью металоприйомок я вас научу. Може, не мільйон заработать, ну на еду точно заработаєте, з голоду не пропадете. Будемо виживати в екстремальних ситуаціях. І ще напишіть, пожалуйста, що вам би хотілося побачити. Ну, тільки таке по ділу, те, що я зараз можу вам зняти, може щось розказати, показати. Тільки про машини не можу і про Америку теж не можу, бо я там не був. І машини в мене немає. У мене зараз поки автобус, мій транспорт і трамвай. Нічого страшного взагалі. Ну, що тут всі їздять на ньому, це взагалі не вважаю. Ну, скоро появиться велосипед, це вже уровень буде. Візьмемо обязательно. Вам спасибо за просмотр, чесно. Вот таке у нас получилось відео, більше розговорного жанра. Ну, надо було поотвечать, потому що там люди волнуються, ж потіють, дивляться відео і нервничають. Коли в чоловіка щось получається, в них этот, на сраки волоси так встає і вони нервничають. Все хорошо, все в нас получится. Якщо завидуєте, то пожалуйста, я тільки за. Це хорошо. Як там кажуть, якщо там завидують, чи якщо плюють вам в спину, то ви впереді. От типа того. Хоча я всі ці цитатки не люблю. Также можна що-нибудь тут описати, я не знаю, що ще не придумав, не хватало мене времени. Скоро перейде на друге место, буде все намного красивее, все буде вообще чітко. Написало, що батарея посажена утром iPhone. Давайте, все, всім пока. Монтирую відео, загружаю, завтра вже побачите, це буде неділя. А я буду продавати все время, ще вам запишу якийсь шортс. Пока.